Вітаю! Сьогодні ми детально оглянемо кромкошліфувальний верстат від австрійського бренду Holzmann, модель KOS 2510N. Це потужний інструмент для обробки та шліфування дерев'яних виробів. Цей верстат відрізняється високою точністю та ефективністю в роботі, що робить його відмінним вибором для вашої майстерні. Верстат оснащений мотором потужністю 1,5 кВт, що забезпечує стабільну та ефективну роботу навіть при великих навантаженнях. Робоча ширина обробки складає 250 мм, що дозволяє працювати з різними розмірами матеріалів. А швидкість руху стрічки становить 16 метрів на секунду. А це забезпечує високу якість обробки та швидкість виконання робіт. Кут нахилу регулюється від 0 до 90 градусів. А це дозволяє шліфувати краї деталі під різними кутами. Вбудований вихід під аспірацію допомагає підтримувати чистоту на робочому місці, знижуючи рівень пилу в повітрі. Регульовані опори гарантують стабільність та точність роботи. Міцний корпус із високоякісних матеріалів знижує вібрації, забезпечуючи комфорт під час роботи, а ергономічний дизайн дозволяє зручно налаштувати верстат та працювати без зайвих зусиль. Легке налаштування шліфувальної стрічки відносно столу дозволяє точно контролювати глибину обробки. Тож, якщо вам потрібен потужний, простий, водночас дуже надійний кромкошліфувальний верстат, то знайте, KOS 2510N – це те, що вам потрібно. Ці та інші верстати для вашого виробництва є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.